Про сатиру, картини та ідеї. Сьогодні гість нашої програми – це Олександр Нікітюк, відомий вінницький художник, голова правління громадської організації «Лабораторія актуальної творчості». Доброго дня, пане Олександре.
Доброго дня.
Поговоримо сьогодні більше про художників і взагалі про ідеї, ну і проекти, <clears throat> точніше проекти, в яких пан Олександр брав участь. Але перше питання: як ви стали художником? Як це сталося?
Ну, я не знаю. По одній з версій народився художником, бо вже в першому класі мав кличку Поганяло художник. І, ну, якби, ну, я не знаю, мене всі називали художником з дитячого садочку, там, наприклад.
Тобто малювали з дитинства?
Я, ну, не мав просто вибору.
Може, ви стіни розписували?
Я не мав вибору <laughs> просто, скажімо так. Всі вважали мене художником і,
І я себе вважаю художником.
ну, дійсно, і єдине, що я хотів в цьому світі, це бути художником.
Які ваші улюблені художники? Світові?
О, їх так багато. Це, ну, в різних шарах, в різних часових вимірах, ну, в майбутньому, може, навіть, бо я подивився, бо так, в майбутньому, хто мені сподобався там через років 100.
Ну, де?
Там. Але ж, ну, я не знаю, тобто, ну, завжди є класні художники, але, ну, їх так багато, що просто, ну, не хочеться нікого обіжати.
А з українських художників кого ви можете відзначити?
Назвати. Ну, з українських художників, Жанна Кадирову дуже люблю, художницю, така дуже цікава. Володимир Бахтов, який з Ольвії, Петро Бевза, Животков Олександр, Ганна Гідора, це моя колега, яка проводить теж мистецькі події в селі Могриця. На жаль, зараз не відбувається, бо це прикордонна зона, територія з ворогом, і це небезпечно в нинішній час, але вони дуже сміливо працюють і далі. І вийшли за кордон. Вони зробили спочатку в 4 містах України в минулому році цей проект Могриця, простір по кордоні. А цього року вони вийшли вже в Австрію, в Відень, ну, в передмісті Відня вони зробили таку серію об'єктів, такий дуже великий цікавий проект. І дуже люблю цих художників, всю цю когорту ленд-артистів, які працюють на території України і за кордоном.
Пане Олександре, ось ви зазначили буквально, що ви подумали, яким буде мистецтво через 100 років. Ну, не мистецтво, а там, в принципі, а можливо, картини. Як ви думаєте, яким буде мистецтво через 100 років?
Ну, це буде різне мистецтво. По-перше, нові технології. Ну, сьогодні і штучний інтелект також, нічого страшного в тому нема, що він існує, і, ну, багато художників злякалися, а це конкуренція.
Штучний інтелект? А до речі, а ви користуєтесь штучним інтелектом?
Періодично, да, коли треба щось швидко сформувати, якийсь візуальний образ, ну, такий на замовлення скоріше, бо якщо це твоя особиста творча робота, ну, це він тільки зашкодить.
Угу.
Штучний інтелект, бо це не твій інтелект, це вже не твоя робота.
Це просто як підказку.
А як підказку для якогось комерційного замовлення, там, ну, завжди можна використати це, полегшує роботу дизайнерів, художників, оформлювачів. Ну, це теж художня робота, яку треба, ну, де заробляють художники, креативна індустрія, знаєте, така. А є творча частина, де має бути душа художника. А замінити душу художника штучним інтелектом неможливо, просто неможливо.
Ну, бо це погляд, напевно, художника. А ви відомі в Вінниці тим, що ви пишете картини, малюєте сатиричні малюнки, були виставки. Ще відомі тим, що ваші картини на будинках, ну, мурали, їх називають мурали, але простіше картини на будинках.
Мурали, так.
Як ви почали писати? Як була ця ідея, що саме з вашої подачі, скажімо, вони з'явилися у Вінниці?
Ну, і, по-перше, я хочу сказати, назвали мене художником-сатириком, я не сатирик.
Але сатиричні малюнки ви все-таки готували?
Це була практика на початку війни. І тут, ну, згадуючи ті питання, що ви надіслали, то я хочу згадати такі практики ОУН, УПА, наприклад, мали в 40-х, 50-х, до середини 50-х років, мали видання дуже цікаві, сатиричні.
Угу. Ну, не лише вони, Кукринікси теж під час Великої світової малювали карикатури, здається, карикатури.
І, ну, да, Кукринікси, да, це така практика, да, була. А саме українські практики, це, ну, такі традиційні, це, ну, Едвард Козак, наприклад, він створив такий Лис Микита видання, часопис, який виходив там раз там, на декілька місяців.
Угу.
Але це був такий, ну, потужний сатиричний, сатиричне видання, яке висвітлювало, ну, всі ці проблеми, які боролися за українську незалежність саме таким чином, через інтелект, через сатиру, через висміювання.
Ну, на початку війни ви багато намалювали саме сатиричних малюнків, була виставка.
Або, ну, так, да, але ж, ви бачите, то есть це була як реакція на війну, особиста моя така.
Більше ви не писали.
Да, я зробив перший місяць війни більше ніж 50 карикатур. Вони були спочатку, розповсюджував їх на сторінках соціальних мереж, потім зробив виставку в краєзнавчому музеї і передав це все на зберігання, на подарунок місту, ну, області, на зберігання краєзнавчого музею.
Перестав це робити, бо оці малюнки, оці 50 малюнків, які були створені в перший рік війни, вони актуальні і тепер. Ну, бо, ну, ми знаємо, що багато якихось там подій відбуваються, там корейці, там ще там ракети, там зброя, там види зброї.
Корейців ще не малювали?
Да, ні, я, ну, фактично я не займався сатирою після того, бо я не побачив сенсу, бо ніяких змін не відбулося. Тобто, ну, як ситуація була, як ті проблеми ж були, які, ну, можливість вступу України до НАТО, наприклад, да? Або реакція ООН на події в Україні, тепер вже в Ізраїлі, там, в інших країнах. Ну, це...
Тобто ви розчарувалися?
Тобто я не розчарувався, просто я зрозумів, що за цей місяць вдалося висвітлити, ну, і актуалізувати всі ці проблеми, які сьогодні досі лишаються. Ну, який сенс їх пережовувати і постійно нагадувати, да, якщо вже є.
А, до речі, ось ви зазначили карикатури і сатиричний малюнок. Я десь в одному з інтерв'ю читала, що ви сказали, що це різні речі, що карикатура викликає все-таки посмішку. Сатиричні малюнки, напевно, її не викликають.
Ні, викликає то і інше. Сатира – це і теж форма гумористичного впливу і на якусь, ну, да, вона більш жорстка, бо якщо і гумор, це може просто якась життєве, ну, просто, ну, висміювання якогось самих себе навіть можна посміятися над собою.
Вона більш жорстка, напевно, ніж гумор. Угу.
Наприклад, в мене є автопортрет, шарж такий, там, дружній шарж самого себе, <laughs> де я якби в карикатурній формі себе зображу. Не вип'ячує свої недоліки, а навпаки підкреслює, через недоліки підкреслює свою якусь ідентичність. Там.
Ну, це людина тільки з дуже здоровою самооцінкою може на себе малювати сатиричні малюнки.
Ну, так, да. Да. А от мурали, як почав малювати, ну, це така дуже теж довга історія, це потрібно, навіть, мабуть, цілий ефір присвятити.
Ну, мені здається, що це складніше, ніж картина.
Ну, та, це зовсім, ну, да, це все трошки інше, і тут більше воно пов'язано з таким напрямком, як public art, як це мистецтво в публічному просторі.
Обсяг, масштаб.
І тут де дотичні мають бути і архітектори, і урбаністи, ну, різні люди просто.
Ну, а по-іншому прорахувати пропорції, знову-таки, це ж...
Ну, це технічна сторона, це вже така ерунда. Важливо, щоб це було прийнятно людям, які мешкають, які, ну, мешканці.
А що люди говорять? Ось вони підходять до вас, ну, ви ж відомі, дуже багато інтерв'ю, що дуже подобається там, чи не подобається.
Ну, завжди починається з того, що ми наносимо контурний малюнок, і тільки ми злазимо на стіну, починається зразу якийсь шквал якогось непорозуміння. А що воно? Саме головне питання завжди, а що так і буде?
І оце, от, що так і буде, воно триває практично десь до середини, до екватора виконання <laughs> малюнку, коли вже появляються кольори, появляються полутіні, появляються вже більш ближче до завершення. Ну, вже тоді реакція інша. О, якби ми знали, що так, то, може би ми нічого не казали.
А до речі, я помітила, я дивилася всі ваші мурали, ну я знаю, де навіть вони знаходяться, вони всі в світлих фарбах.
Угу.
Навіть військовий між Лялі Ратушна і Шевченка на вулиці, будинок якраз виходить на дорогу, на Келецьку, його дуже добре можна побачити. І знову таки світлі кольори, немає темних кольорів.
Ну, ми намагаємося максимально узгоджувати всі ескізи з місцевими мешканцями, з людьми, бо чим відрізняється мурал від картини? Картина виставляється в камерному просторі галереї. І, ну, людина хоче піти, хоч і не хоче, на афішу подивилася, там виставка такого-то художника, який там працює з чимось там брутальним, наприклад, да, якимось brutal art такий.
Угу.
І каже, да, я не хочу портити собі настрій, не піду я. Іншому подобається таке мистецтво, він піде. Але на вулиці, хочеш чи не хочеш, ти побачиш цю картину, і вона буде на тебе впливати. Тому, щоб створити щось, ну, в просторі вуличному, міському просторі, відкритому просторі, публічному, то це максимально має бути узгоджено з людьми. І все рівно, що б не зробиш, ну, знайдеться людина, якій все рівно щось не подобається. Наприклад, я малював балерину на Келецькій, і в якийсь момент приходить якась жінка, каже, на що ви намалювали балерину? Я що, в чому справа? Вона каже, я балет не люблю. Ну як? <laughs> Як можна собі уявити, що є люди, які не люблять балет, які не люблять культуру.
Може, балерин <laughs> вона не любить?
Ну, може, балеріна, а там абстрактна балеріна, там, ну, нема прив'язки до якоїсь конкретної балеріни, там, ну, просто образ балету, да, такого. І дівчина в пачці, ну, з таким архітектурним, підіграною архітектурній складовій цього місця. І тут на тобі. Ну, різні.
Ви не думали, що є люди, які не люблять балет?
Да, ну, да. Ну, і таких дуже багато випадків. Але ти починаєш говорити із людьми і намагатися дослухатися до них, там, якось реагувати теж.
Читаєте лекцію про балет?
Ну, ні, я не читав <laughs> лекцію про балет, але я думаю, що, ну, тому муралу вже 8 років фактично.
<laughs>
8 років знаходиться на вулицях Вінниці, і, ну, ніхто ж там нічого.
Якось.
Вже скоро реставрувати <laughs> треба буде, мабуть, бо кожен мурал має ще термін, якби 10 років приблизно, це гарантія не Да, кожне там 10-12 років треба, ну, як дома, будинки фарбують, знаєте, вони пофарбували, і є час на їх вигорання, ну, це вулиця, це сонце, дощ, вітер, мороз.
Коли вже кольори приглушені такі. Угу. Ну, звичайно. А, пан Олександр, є ще деякі ваші проекти, ну не ваші, а там, де ви брали участь, відроджений конкурс імені Натана Альтмана у Вінниці.
Ну, це проекти, де я є куратором. Це, ну, в принципі, я їх і започаткував. Натана Альтмана конкурс був започаткований в 2012 році. Спочатку виграв як грантова програма. Це була Вінницької міської ради. І потім через рік я виграв другу частину, ну, ще раз його, ну, саме цей конкурс, і далі він вже був взятий на розробку, і сьогодні він, ну, представляє якби нашу партнерську організацію Вінницьку міську раду, <laughs> скажімо так.
То він, коли він був у Вінниці, власне, що в рамках цього конкурсу, ну, вдалося?
Ну, в цьому році, ну, в минулому році Департамент культури Вінницької міської ради виграв таку грантову програму на стратегію розвитку міста. Це програма EU for Culture, і це Євросоюзу програма, яка надала можливості от таких, ну, відродження деяких проєктів. Дуже багато було всього зроблено. Ну, тут теж зараз я не перерахую в одному ефірі всі напрямки, які Департамент культури зміг втілити завдячуючи цій програмі.
Угу.
Ну, крім того, що була розроблена ця от і стратегія розвитку культури міста, то, ну, в рамках цього ми працювали. Тобто було відроджено два проекти. Це «Міфогенез», який теж з 2020 року ушов в андеграунд практично, і конкурс Натана Альтмана, який з 2019-го неможливо було провести, бо ми знаємо, що був і карантин спочатку, ситуація пандемії, і потім війна, і, ну, було якби не на часі. Да. Зараз все ж таки ми, завдячуючи цій програмі, повернулися і відродили ці два проекти. І на дуже якісному рівні. І що цікаво в цьому році, а завжди у нас виставковим майданчиком була галерея, приватна галерея, Центр сучасного мистецтва регіональний, галерея 21 або Артшик, ну, всі знають, що Артшик біля обласної адміністрації.
Угу. Біля обласної адміністрації.
Ну, кожен раз ми там робили експозицію конкурсантів, фіналістів конкурсу, і там нагороджували учасників. Цього разу відбувся експеримент. Ми провели експозицію, виставку зробили в вежі Артинова, яка має таку назву, на Європейській площі.
Угу.
Це таке серце Вінниці, таке знакове місце, таке близьке для всіх вінничан. І ця подія дуже, ну, виставка дуже класно лягла на тло цієї будівлі, на внутрішню сторону цієї будівлі.
Угу.
Ці 6 поверхів були повністю насичені сучасним молодим мистецтвом з різних міст України і, що важливо, наших українських художників, які за кордоном. Тобто Франція, Німеччина, Польща, ну, прислали наші художники роботи конкурсні і прийняли участь онлайн.
Пане Олександре, а ще я хотіла Гогольфест. Гогольфест. Ви брали участь у Гогольфесті, який відбувався в Запоріжжі.
Так, теж Гогольфест, але вже це інша історія. Це місто Запоріжжя, це прифронтове місто, де лунають вибухи, де прилітають каби, ракети. Люди живуть в постійному такому небезпеці. Бо коли в нас лунає тривога в Вінниці, наприклад, там нас, ну, ми не чуємо цю раз. В Запоріжжі це чути і видно. Особливо ввечері ти стоїш, я жив в цей час в такому отелі «Інтурист» на 10-му поверсі і міг в вікно бачити, як там збиваються ці БПЛА, це всі це сира літають, там <laughs> звуки якісь. Ну, таке, і там дійсно це відчувається, багато військових, і потрібно було підтримати саме мистецьке середовище цього міста, і Гогольфест вирішили саме там, ну, і запросили якби обласна адміністрація, ну, виник якийсь така ситуація, де і обласна запорізька адміністрація військова, і спонсори, і USAID, які виступили, ну, підтримали цей проект, і інші спонсори вже з бізнесу. І вийшло дуже сильний, потужний фестиваль в такому, здавалося б, місці, ну, непригодному, да? І де не на часі, як нас прийнято казати, не на часі.
Угу. Для фестивалю.
А виявилося, що на часі. Дуже багато було, дуже вдячні запоріжці були, бо там було встановлено, зроблена меморіальна зона і встановлена така скульптура, дерево. Ну, в принципі, це таке скульптура з труб і дзвіночків. Там дзвіночки теж такі трубочки, знаєте. Але воно таке масштабне, маючи таку сучасну форму, таку цікаву, воно на вітру звучить. І звучить по-різному, в залежності, як вітер подує, а це ну, парк металургів, це біля Дніпрогеса, недалеко біля Дніпра, і там постійно цей такий вітер.
Угу.
І постійно це дерево як ніби спілкується з душами оцих загиблих. Там, і, звісно, дуже багато людей приносять, ну, якби зона меморіальна, і приносять квіти і вшановують пам'ять загиблих воїнів своїх, і, ну, не тільки своїх, а українських наших, всіх воїнів.
Квіти.
І це така, ну, такий став меморіальний комплекс, мені важливий для всієї України, навіть не тільки для Запоріжжя. Ну, звісно, Гогольфест ділиться на різні програми, там і музична, і театральна, літературна, освітня, і, ну, мені досталося, <laughs> як завжди, візуальна програма, і вона поділилася в мене на дві частини, бо місцевий ще куратор Геннадій Козуб представив проект «Алгоритми перемоги», і теж, ну, цілу частину візуальної програми він займав як куратор своїм кураторським проектом, де теж була представлена Жанна Кадирова, Животков, і Покиданець, там, ну, багато таких відомих фамілій, імен, Гуліч Володимир, як співкуратор.
Угу.
Ми з Гулічем, крім всього, ну, створили, Гуліч створив ескіз, я виступив асистентом, і ми створили разом великий мурал ще 10 на 3, 3 на 10 метрів на...
Пане Олександре, на жаль, часу не так багато, буквально два слова.
Угу.
Ваші плани, найближчі плани, над чим працюєте, що хочете зробити, ідеї?
Ну, зараз актуальна виставка сьогодні закінчується, на жаль, в галереї «Артшик».
Угу.
13 історій. Це результат проекту резиденції. Проект мав назву «Рефлексія», в якому 2 місяці художники разом з активістами і експертами з гендерної політики навчалися гендерній чутливості, якби навчалися, ну, вивчали цю тему і вивчали історії жінок, які зазнали дискримінації в часи війни. Там, ну, дуже багато було зустрічей, багато всякого матеріалу отримали художники.
Маємо завершувати.
Так, отримали ще матеріали, і от сьогодні ми маємо виставку як результат, як рефлексію.
<laughs>
13 історій – це рефлексія на оцю от проблему, яка існує. Далі ми будемо,
Угу.
ну, об'явили конкурс на створення зіна для молодих митців, для, ну, загально, хто, кому буде цікаво. І можна виграти невеличкий подарунок або прийняти участь у конкурсі. Зін – це так, як магазин – це журнал, а зін – це маленький журнал, як сам видат. Да?
Ага.
Такий, як...
Ну, все це можна подивитися на вашій сторінці, чи принаймні вам написати, кому цікаво. Бо маємо вже завершувати, перебираємо вже час.
Да, пишіть, звертайтеся, перемагайте в наших конкурсах.
<laughs> Дякую вам дуже. Я нагадаю, що сьогодні у нас в гостях був відомий вінницький художник, голова правління громадської організації «Лабораторія актуальної творчості» Олександр Нікітюк. А говорили ми про сатиру, картини та ідеї. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.